Вони щодня боронять суверенітет України від кремлівської навали. Сьогодні вся держава відзначає День захисника та захисниці України. Це нагода поговорити про права та потреби військовослужбовців. Як геополітичні обставини впливають на моральний стан військових та чи вважають вони, що їх права вимагають захисту? Про це будемо говорити з нашою гостею, молодшим лейтенантом З С У та докторкою філософії, режисеркою, мистецькою кураторкою Оленою Апчел. Пані Олено, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Спочатку, спочатку хотів би запитати вас за геополітику.
Вітаю студію, вітаю.
Ви людина, яка часто контактує з захисниками, ви військовослужбовець. І я вас хочу запитати з, з приватних розмов, як ваші колеги і колежанки коментують те, що Україна може отримати далекобійні ракети, і як це впливає на їх моральний стан?
Ну, мушу визнати, що е, у зв'язку з величезним виснаженням е, за ці дванадцять років війни і особливо за останні майже чотири, е, фокусування на геополітичних питаннях, коли ти безпосередньо в зоні виконання бойових завдань, не є простим завданням. Та? Тобто це е, додатковий простір і ресурс, який е, треба знаходити. Та? Тобто це і тип мислення е, специфічний, та? Тобто люди, які, можливо, в цивільній реальності займалися чимось пов'язаним з політичною адвокацією, якісь, е, можливо, е, наукові питання. Тому м, сказати так, щоб всі могли фокусуватися на геополітичних питаннях, це складно. Але е, те, що зараз відбувається, ми, я думаю, всі це розуміємо, відбувається запізно, але добре, що відбувається. Очевидно, серед моїх побратимів посестер реакція позитивна, добре, що це сталося. І, е, очевидно, реакція критична, це сталося занадто пізно, тому що це абсолютно нормально мати право боронити себе, абсолютно нормально було би отримати такий дозвіл від самого початку, але ми теж прекрасно розуміємо, що всі проходять свою еволюцію усвідомлення зла. Ми теж проходили свою еволюцію перші вісім років війни, називаючи її не війною, а конфліктом чи антитерористичною операцією, зі страху, з небажання зрозуміти, якби, як це, з бажання зберегти ту реальність, в якій ми живемо. І я думаю, що приблизно такі ж процеси відбуваються і з нашими європейськими і світовими партнерами, які теж мусять пройти свою еволюцію сприймання зла і, очевидно, знайти способи, як на це реагувати. І Я думаю, що це теж і питання популістичне. Ніхто не хоче займатися незручними темами, які не приносять якихось політичних дивідендів. Тому здебільшого військові ставляться до цього як до е, того, що з нами мусило відбутися, добре, що відбулося, і мусять бути наступні і наступні кроки.
Звісно, еволюція зла, як ви кажете, вона відбувається в Європі, усвідомлення цього зла, оскільки щодня Європа читає, бачить і відчуває на своєму повсякденному житті ті провокації, гібридні атаки, які проходять тут, і закриті аеропорти, дрони, які літають над критичними об'єктами європейськими. Але от за вашим таким відчуттям, звісно, що Україна зараз тримає цю таку стіну безпеки для усієї Європи. Чи Путін наважиться піти далі? От за вашим відчуттям.
Звичайно, наважиться. І питання не в Путіні, питання в росіянах, саме в громадянах цієї країни, тому що навіть якщо Путін помре завтра, система є системою. І люди, які вбивають нас, це конкретні люди з конкретними родинами, у яких є конкретні матері, сестри, дружини. Це люди, які приймають такі рішення нести таку відповідальність. На превеликий жаль, мушу визнати, що майже все, що російська пропаганда називала ще на початку двотисячних, сталося з нами, коли війна почалася в чотирнадцятому. Майже все, що вони потім називали протягом перших восьми років війни, сталося з нами в двадцять другому. Тому це жахлива ідея, але треба уважно слухати їхніх пропагандистів. Якщо вони кажуть, що вони підуть на Литву, Польщу і Молдавія буде їхньою, якщо вони кажуть, що чекайте ракети на узбережжі Британії, то, на мою думку, треба просто свідомо, розумно і поступово готуватися до цього, тому що питання не в тому, чи вони наважаться чи ні. Вони не відчувають жодного опору і страху і розуміють тільки мову сили, а світ е- і Європа цю силу в достатньому для того, щоб росіяни зупинилися е- на достатньому рівні, не продемонстрували за ці роки. Тому у мене немає жоднісінького сумніву, що е- вони підуть далі.
Пані Олено, чого, на вашу думку, бракує військовим? Зрозуміло, що часто бракує зброї, і скільки би її не було, буде завжди замало. Це факт. А чого, на вашу думку, ще не вистачає солдатам?
Дякую, що почали зі зброї. Очевидно, це найважливіше для нас, тому що це можливість захиститися. Друга річ, пам'ятайте, що вісімдесят відсотків українського війська – це люди цивільні, які тимчасово погодилися підтримати професійну армію, як я і більшість моїх побратимів і посестер. І нам бракує солідарності, відчуття того, що так, як ми з вдячності прийняли рішення поставити на паузу своє цивільне життя для того, щоб захищати дім, відчуття того, що за нашими плечами готуються наступні, які так само прийдуть замінити нас. Цього відчуття дуже бракує, особливо серед тих, хто виїхав е- і ну, трохи міг привести в порядок якісь свої справи, здоров'я, підготуватися е- і повернутися для того, щоб стати пліч-опліч. І, на превеликий жаль, ця тема зараз, е- замість того, щоб бути ну, центральною темою підтримки, сталася темою теж пропаганди і маніпуляцій. І, очевидно, у зв'язку з цим нам бракує чітких термінів служби і розуміння того, як надовго ми тут е, прийняли рішення підтримати, е, знову повторюю, з відчуття солідарності, відповідальності і вдячності тих, хто в різний спосіб та мене особисто боронив перші дев'ять років війни, і серед них дуже багато моїх колег, які, на превеликий жаль, теж багато хто з них загинув з мистецького середовища. Тому оцього відчуття плеча і такої свідомої підготовки там в тилу бракує дуже сильно, і бракує, воно кудись ділося, бо воно було з нами, це відчуття поваги і такої нормальної якоїсь зрілої вдячності в щоденних проявах, діях, проєктах, направлених на відновлення, реабілітацію ветеранів-ветеранок. Тобто наше суспільство зараз, все наше суспільство, розкидане по цілому світу, проходить дуже велике випробування совістю, якщо вона існує, справедливістю, якої, на превеликий жаль, не існує, але теж е- зріє. І я маю надію дожити до якогось моменту, коли ми зможемо отак от вічі у вічі цьому історичному моменту подивитися, бо поки що ми на етапі, що всіх це дратує, це популістичні думки, маніпуляційні думки. У нас присутня риторика про втому, <clears throat> яка ніяк не допомагає і не підтримує військо, тому що коли ти стаєш е, частиною армії, на превеликий жаль, усі категорії, відомі до цього про права людини, про втому, про особистий простір, стираються, тому що є щось страшніше е, і треба е, триматися. Я перепрошую, можливо, за занадто філософські якісь думки в прямому ефірі, але для них рідко є простір.
Ні, ні, все добре, все добре. Угу. Пані Олено, все добре, тому що сьогодні якраз той день, коли захисник і захисниця має, на мою думку, право, а навіть обов'язок говорити про те, що болить, чого не вистачає, що треба від тилу тим людям, які ризикують своїм життям, здоров'ям, майном і які поклали все на, я би сказав, одну з ваг, щоб зберегти себе, свою родину, своїх близьких, свій народ і свою державність. Дякуємо вам за це. І
Ну, власне, маємо ще питання, так.
ще одне питання у Юлі.
Е, народний депутат Роман Костенко прогнозує, що після завершення війни Україна збереже на, можливо, тривалий час воєнний стан, е, велику армію, а демобілізація буде відбуватися поетапно. Як ви оцінюєте ці заяви?
Е, Ну, для мене це простір магічного, при тому всьому, що я дуже раціональна людина, але ну, наразі е, абсолютно неадекватно, що ми досі не маємо закону про демобілізацію за стільки років, е, що немає цієї поетапності змін. Я розумію, чому, бо нас занадто мало, занадто складно навчити нових, занадто важко забезпечити майном таку величезну армію, якої ще світ не бачив в кількості. Очевидно, поетапність є адекватним рішенням, тому що це пов'язано з тим, що соціальні інститути, які будуть обслуговувати ті чи інші потреби, вони просто можуть впасти і не справитися з кількістю. Абсолютно нормальним теж є поетапність у зв'язку з тим, що ми не знаємо, з якою швидкістю буде відновлюватися ворог, а мусимо пам'ятати, що якщо Росія не розпадається на окремі федеративні республіки, а у нас є тільки е, перемир'я чи якийсь, якась форма миру, то вони її будуть використовувати виключно для того, щоб підготуватися до наступної хвилі. Тому ми не можемо просто розпускати. Тому поетапність є адекватною, але питання в тому, як вона спланована. Вона, на превеликий жаль, зараз планується через страх втратити голоси і діючими партіями, і тими, які ну, намагаються десь там собі протоптати нові доріжки. Тому Коли в поетапності не має думки про тих, для кого це робиться, то я це сприймаю, очевидно, критично, як будь-яка зріла, здорова людина.
Дякуємо.
Але це нормально.
Дякуємо. Дякуємо за розмову, дякуємо вам за службу.
Дякуємо.
І хочеться подякувати, власне, тим, хто стоїть зі щитом, і світла пам'ять тим, хто повернувся додому на щиті. Олена Апчел, військовослужбовиця, молодша лейтенантка, докторка філософії, режисерка, мистецька кураторка у цивільному житті.